Наступне питання, да, це четверте питання. Як визначити розмір купи heap? Відповідь на це питання, вона буде знаходитись на цій же сторінці, да, Java Command, але ми маємо тут шукати вже такий прапорець, як XMS. Так, XMS, ось він. XMS size. Да, ось цей прапорець ми використовуємо теж поруч з нашим інструментом Java. Sets, він встановлює, да, цей прапорець, ось на цьому місці ви встановлюєте саме розмір, ну, розмір heap, да, але який? Ось він встановлює мінімальний, да, або ініціалізаційний розмір в байтах купи. Тут є певні вимоги, що це значення має бути від слова must, да, значить мусить бути multiple, тобто, ну, якимось добутком, да, яке ось на 1024, да, або більше. Більше, ніж ось n greater than 1 megabyte, тобто більше 1 мегабайту. Да, це його початкове значення цієї купи. Ось XMS size. Тут ми теж, да, ті ж самі правила. K – це кілобайти, M – мегабайти, G – гігабайти. І як це прописується? Ось XMS, да, і вказали щось XMS і вказали. Це ми прописуємо саме мінімальний розмір нашої купи. Але є ще, да, додатково в рамках цього відповіді на це питання, тут є ще ось такий прапорець XMX size, да, він визначає максимальний розмір теж в байтах купи. Теж тут value, да, має бути, ну, на 1024 множене і більше, ніж 2 мегабайти. Ну, як мінімум, да, якщо ми так все по мінімалочкам виставимо, то від 1 до 2 мегабайт мінімальний коридор має бути. І теж XMX встановлюємо якесь значення. Да, тепер подивимося, як це записати в консолі Java. Да, ну і далі ми прописуємо, наприклад, якщо ми хочемо встановити максимальне значення, да, тому що в питанні не визначали, яке максимальне або мінімальне, да, просто розмір. Ну, нехай це буде максимальне значення, тобто прописуємо XMX 2 гігабайти. Потім інструментом jar звертаємося до мого архіву, да, ну і запускаємо, і у мене буде запущена програма JVM, ну, в екземплярі JVM, в якій буде купа, З максимальним розміром 2 гігабайти. Да, якщо буде щось виходити за межі, да, то там буде навалювати вам помилку переповнення вже, ну, не стеку, да, а out of memory error. Так, це ми вказали максимальний, да, і якщо ви хочете встановити інтервал, то до цього всього, да, додається, ну, XMX це максимальний, да, сюди ми додаємо ось такий XMS, да, там, ну, мінімальний 512, наприклад, мегабайт, да, пробіл, XMX 2 гігабайти, ну і далі прописуємо звернення до Java архіву mypro.jar.